Вітаю, шановні друзі! Банківський обмін рахунками дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий. Чи дійсно європейські банки і Україна обмінюються інформацією? Друзі, зараз я вам покажу реальний документ від одного із європейських банків, бельгійського банку B N P Paribas, який повідомив е, українку, власницю рахунку в цьому банку в Бельгії, про те, що він зібрав інформацію е, про її рахунок і надіслав до бельгійської податкової служби, яка в свою чергу повинна його направити до України. Тобто, про що це свідчить? Свідчить про те, що все-таки Європа е, обмінюється інформацією по рахункам за двадцять третій рік в цьому році. І те, що сказав Гетьманцев про те, що Україна отримала дані про рахунки українців е, в кількістю там чотириста тисяч рахунків, друзі, ну, виявляється, це все-таки правда. Але що саме цікаве, друзі, що от в даному випадку бельгійський банк направив інформацію про е, баланс е, і стан рахунку е, українки, от, е, коли сума не перевищувала дві тисячі євро, друзі. Тобто ні про які мільйони не йшла мова. Бельгійський банк відправив інформацію про рахунок, на якому було до двох тисяч євро, друзі. Зараз я вам показую цей лист. Як ви бачите, от B N P Paribas, двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року, Брюссель. Е, ну і тут він розповідає про те, що ми вас е, інформуємо про банківський обмін в рамках C R S, от, що передбачає обмін інформацією, там вони перелічують інформацію, яка передбачає. І далі пишуть в кінці листа, що означає для вас. У двадцять третьому році у вас був один або кілька звітних рахунків, тому ми повинні передати дані компетентним податковим органам. От, тому е, дана інформація буде передана бельгійській податковій службі. Далі на наступній сторінці вони пишуть про е, інформацію про клієнта та його рахунок, от прізвище, ім'я по батькові, адреса, місто, країна, от, і юрисдикція та відповідний ідентифікаційний номер. Е, як ви бачите, тут U A стоїть. Тобто все-таки Бельгія е, порахувала е, цю українку резидентом України, а не резидентом Бельгії, і відправила інформацію. І внизу, як ви бачите, сам номер рахунку, власник рахунку, баланс рахунку, який не перевищує дві тисячі євро, от, станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, друзі. Тому, як ви побачили, Бельгія відправляє, і те саме, друзі, відбувається з іншими країнами. Тому думайте наперед, І виправляйте свої статуси, розбирайтеся з вашими статусами резидентства, тому що якщо в цьому не розбиратися, друзі, то рано чи пізно у вас будуть відповідні питання зі сторони податкової служби як України, так і європейської країни. А для тих осіб, які отримують соціальні виплати, то ще будуть питання і зі сторони зі соціальних органів, тому що вони платять гроші і вони надіються на вашу чесність, друзі. Ось така ситуація. Тому ті, хто розповідає про те, що банківський обмін нереальний, або цього не існує, або Європа не ділиться, друзі, це неправда. Тому тримайтесь, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.